Доброго дня вам, любі малята, хлопчики і дівчата. Посмішками вас вітаємо і заняття з розвитку мовлення починаємо. Попрацюємо ми старанно, щоб заняття пройшло немарно. Погляньте, ми вам принесли книгу про пори року. Тут і малюнки є, і віршики. Хочете послухати? Листопад холодний всіх вітрів скликає і чудове листя з дерева зриває. Падають листочки, падають всі в ряд. Осінь же на дворі, місяць листопад. Діти, а про який місяць, якої пори року ви почули у віршику? Місяць листопад. Це вірш про осінь, осінній віршик. А назвіть мені, будь ласка, осінні слова з цього віршика. Листопад, холодний, вітер, листя зриває, падають листочки, осінь на дворі. Молодці! У цій книжці ще є білі сторінки, і туди ми розмістимо малюнки і додамо все, що знаємо про осінь. Згодні? Давайте заповнимо першу сторіночку. Діти, скажіть, на які два періоди ділиться осінь? Рання осінь і пізня осінь. А яка зараз осінь? Пізня осінь. За якими прикметами ви зробили такий висновок? Тому що зараз вже холодно, часто йде дощик, небо затягнуто сірими хмарами. Про такий стан погоди можна сказати непогода, тобто погана погода. Давайте з вами повторимо це слово тихо, пошепки. Непогода. А зараз давайте промовимо голосно. Непогода.
Наступна сторіночка в нашій осінній книжці вітряна. А що робить вітер? Вітер зриває листочки, вони кружляють, а ще вітер грається з листочками. Вітер з пожовклим листком грається в котика мишки, то поженеться біжком, то підкрадається нишком. А наступна сторінка нашої осінньої книжки дощова. Коли йде дощ, навкруги сумно і холодно. Ви згодні? Як стає, коли йде дощ? Коли йде дощ, сумно і холодно. А ще у народі кажуть, коли йде дощ, розмокропогодилось. Давайте з вами повторимо це нове слово. Розмокропогодилось. Як ви розумієте цей вираз? Коли йде дощ, навкруги все мокре, погана погода. Наступна сторіночка нашої книги нагадує нам, що осінь пізня хозяйнує в природі. Скоро прийде зима. Що робить осінь? Хозяйнує. Зиму до нас уже закликає. А як ви себе відчуваєте? Сумно. Чи хочеться вам гуляти на подвір'ї? Осінь пізня яка? Як ми її можемо описати? Безлиста, сумна, безрадісна. А зараз пограємо в гру «Утвори слова». Будемо робити їх великими. Хто дує восени? Вітер. А якщо це дуже сильний вітер, ми можемо сказати «вітрище». Стає холодно. А якщо дуже холодно, як ми можемо сказати? Холодище. А ось по небу пливе хмара. Якщо вона дуже велика, то вона хмарище. Погода на дворі мокра, дуже мокра. Як ми можемо сказати? Мокрюща.
У парку росте невеличке дерево, а поряд з ним високі великі деревища. Молодці! Гарно попрацювали. Слова нові назвали. Ніч восени яка? Ніч темна. А якщо нічого не видно, навіть зірок і місяця немає на небі, то яка ніч? Ніч темнюща. У нашу книжку ми не тільки зберемо картинки, а й складемо для неї речення з допоміжними словами не тільки, а й. Погляньте на малюнок. Давайте складемо речення. Хмари не тільки затягли небо, а й ще пішов дощ. Давайте повторимо це речення. Хмари не тільки затягли небо, а й ще пішов дощ. Давайте розглянемо цей малюнок і складемо речення. Не тільки дує сильний вітер, а й ще йде дощ. Не тільки дує сильний вітер, а й ще йде дощ. А яке речення ми можемо скласти до цього малюнку? Осінь не тільки безлиста, а й безрадісна. Ми дуже раді, що ми до вас завітали. Багато малюнків до книги підібрали, багато слів і речень придумали. Розповідь про пізню осінь склали. Прийшла до нас пізня осінь, хозяйнує на полях, у лісах, садках. Нагадує, що скоро прийде зима. Погода в листопаді розмокро погодилась. Вітер зриває останні листочки, вони кружляють і мокнуть. Пізня осінь безлиста, безрадісна, тужлива. Дякуємо за нові сторінки у книзі осені. До нових зустрічей!